Вітаю вас, друзі! За допомогою ось такої плати відеокамери на платформі ESP32 cam, яку ви можете купити на AliExpress в діапазоні від 150 до 250 гривень в залежності від комплектації,
Посилання в коментарях.
Встановивши її на ось такому кріпленню, живлення в неї відбувається за допомогою звичайної USB зарядки. Взявши старий ноутбук, встановивши на нього безкоштовний домашній сервер Home Assistant, організував систему відеоспостереження за своїми приладами. Тепер з будь-якого місця, де я знаходжуся, я можу спостерігати за своїми приладами в реальному часі. Дана камера має підсвітку, її можна вмикати і спостерігати за своїми приладами навіть в темноті. Якщо ви хочете більш детально дізнатися про те, як я організував свою систему відеонагляду, як налаштував домашній сервер, як підключив відеокамеру, переходьте на мій канал TexMexUA, підписуйтесь, ставте вподобайки. Скоро на ньому вийде відео про те, як я змайстрував цю систему. Слава Україні! Слава ЗСУ! Підтримуйте нашу армію, ми обов'язково переможемо!